Об'явлення Івана Богослова, розділ 18. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: Упав! Упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів. І сховищем всяких нечистих і потворних звірів, тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини відплатіть їй так, як вона вам платила, вдвічі відплатіть за її вчинки. Чашею, якою вона черпала, зачерпніть їй подвійно. Скільки славилася вона й розкошувала, стільки дайте їй мук і плачу, бо вона каже у своєму серці сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари. І смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена адже сильний Господь Бог, який судить її, і заридають, і заплачуть над нею царі землі, які чинили з нею розпусту та розкошували, коли побачать дим від її пожежі. Вони стоятимуть вдалині. Налякані її муками і говоритимуть горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місто! За одну годину прийшов на тебе суд. І купці землі заридають та заплачуть над ним, бо їхніх товарів більше ніхто не купує, із золота, срібла, коштовного каміння, перлів, вісону, пурпуру, шовку, кармазину, всякого дерева запашного, всякого посуду зі слонової кості, всякого посуду з коштовного дерева, міді, заліза, мармуру, кориці, пахощів, тиміаму, мира, ладану, вина, олії, борошна, пшениці, худоби, овець, коней. Колісниць, рабів і людських душ, і плоди пожадливості твоєї душі відійшли від тебе, і все сите й блискуче відійшло від тебе, і більше їх не знайдеш. Купці всього цього, які завдяки йому збагатилися, стануть здалека і будуть жахатися від його мук, будуть ридати і плакати, промовляючи: горе, горе, о велике місто, зодягнене у вісон і багряницю. І кармазин, і прикрашене золотом, і коштовним камінням, і перлами, бо за одну годину загинуло таке багатство. І кожний керманич, і кожний, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали: яке місто подібне до цього великого міста! І посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: Горе, горе! Велике місто, в якому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі в морі, бо за одну годину воно спорожніло. Радійте ж з цього небеса і святі апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ним. А один сильний ангел узяв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи, так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон і не буде його більше. І звуку гуслярів, і співаків, і сопілкарів, і сурмачів більше не можна буде почути в тобі, і жодний умілець будь-якого мистецтва більше не знайдеться в тобі, і шум жорен більше не почується в тобі, і світло світильника більше не світитиме в тобі, і голос нареченого та нареченої більше не звучатиме в тобі, тому що твої купці були вельможами землі. Бо твоїми чарами були введені в оману всі народи, і в ньому була знайдена кров пророків і святих і всіх убитих на землі.